Я лиш виставила пляшку на стіл, а ці два артисти вже тут як тут. Думаєте, тихо пити сіли? Ага, щас. Кум чарки розклав, дід наливає так, ніби гетьман козакам наказ віддає. А далі, люди добрі, почалося кіно без квитків. В хаті гармидер, як на весіллі, стіл двихтить, кіт під лаву сховався, а вони, наче Вірка Сердючка в дуеті. І що ви думаєте? Всеньке село збіглося. Думали, весілля в нас, а то дід з кумом концерт дали. А люди падають від реготу. Діти сміються, старі хрестяться, бо думають, з глузду з'їхав. Та так дув, що огірок тріснув навпіл, а люди ще більше плескають. Добре, що хоч не у криницю впали, бо тоді б уся філармонія скінчилась мокрою репризою. От вам і концерт. І без квитків, і без афіші. Лише з одної чарки на цілу оперу. Слава Богу, хоч цього разу нічого не спалили, бо я вже відро несу на поготові. То не чоловіки, то театр на колесах. Як їм налити, то вони село веселять краще, ніж телевізор. Мораль проста, люди добрі. Пийте з розумом, бо добре, як сміх у хаті, але ще краще, коли сарай цілий. Підписуйся. Наступна байка ще голосніша.